Е, Є дуже багато аргументів для самого Хорошковського для того, щоб робити цей крок. Перший аргумент – почніть, будь ласка, не з сьогоднішньої заяви, а створення громадської ради каналу «Інтер». Дії Хорошковського по отриманню ліцензії останнього два роки каналу «Інтер» – це, по суті, незаконні дії. Канал приговорили два роки назад. Тому перше, що зроблено сьогоднішнім кроком, це врятувати його бізнес. Це перше. Друге. Очевидно, очевидно, що ми сьогодні напередодні старту політичної битви за дві тисячі п'ятнадцятий рік. А це означає, що Хорошковський включається в битву за лідера цих перегонів Кличка. І тут в тому числі і матеріал
Маленьке уточнення, що означає за лідера Кличка?
за...
Тобто, що він буде в його команді?
Чи він прийде в його команду, чи він буде боротися за нього, але це означає, що Віталію Кличку доведеться здати цей екзамен на союз з Хорошковським, який запропонує свої послуги.
То Арсенія Яценюка чи Олега Тягнибока ви вже не розглядаєте?
Безумовно, безумовно. Третій крок – це безумовно те, що а, Валерій Іванович є молодою людиною з здоровими амбіціями, які він уже не одного разу проявляв, він запропонує свої послуги на дві тисячі п'ятнадцятий рік як кандидатура номер один. І ще одне. Я не випадково на початку розмови назвав кандидатуру Медведчука. Його поява в активній позиції в політиці України в тому числі спонукала Хорошковського на цей крок, тому що між ними постійно точилася дискусія. І його не стільки хвилювало курс як такий, а поява у новій команді фігур, які для нього просто є неприйнятними.